Всім привіт! Ласкаво запрошую на канал. Сьогодні ми в'яжемо ось такий візерунок. Це плотний візерунок. Рапорт візерунка складається число петель кратне 2, плюс 1 петля для симетрії, плюс 2 петлі кромкові. Висоту ми в'яжемо 16 рядів. Повторяємо візерунок з першого ряду по 16 ряд. Ось такий у нас візерунок виходить. Дуже-дуже красивий. Це лицьова сторона, це виворотня сторона. Ось отак у нас виходить виворотня сторона. Оце лицьова сторона візерунка. Ось такий у нас візерунок виходить, виходить. В'яжеться дуже-дуже просто. Можна зв'язати таким візерунком жіночий одяг, дитячий одяг, чоловічий одяг. Також шарф можна зв'язати, плед. Все, що ви побажаєте, можна таким візерунком зв'язати. На даному образці я зв'язала 3 рапорта візерунка висоту 1, 2, 3. І в ширину я набрала 35 петель. 32 петлі плюс 1 петля для симетрії плюс 2 петлі кромкові. На спиці я набрала 25 петель. Число петель повинно бути кратне 2, плюс 1 петля для симетрії, плюс 2 петлі кромкові. 22 петлі плюс 1 петля для симетрії 23 петлі і плюс 2 петлі кромкові 25 петель. Перший ряд, нульовий ряд ми в'яжемо перед узором. В'яжемо нульовий ряд. Першу кромкову петлю ми знімаємо, далі в'яжемо одна лицьова, одна виворотня, одна лицьова, одна виворотня. І повторяємо так, лицьова, виворотня до кінця ряда.
Тобто починаємо в'язати з лицьової петлі і лицьовою петлю ми закінчуємо. І останню петлю, кромкову петлю, ми пров'язуємо виворотньою. Ми пров'язали нульовий ряд перед візерунком. Лицьова, виворотня, лицьова, виворотня і так далі. Далі ми в'яжемо перший ряд візерунка. Починаємо в'язати перший ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо одна виворотня. Далі в'яжемо одна лицьова, ми пров'язуємо, тільки беремо на один ряд нижче, ми пров'язуємо лицьовою. Зазвичай ми і так в'яжемо лицьову, а одна лицьова на один ряд нижче ми спускаємось, пров'язуємо лицьовою. Знімаємо, виворотня одна, одна лицьова петля на ряд нижче ми пров'язуємо, виворотня, спускаємось на ряд нижче, пров'язуємо лицьовою одну петлю, виворотня, ще раз спускаємось на один ряд нижче, пров'язуємо петлю лицьовою, виворотня, одна петля лицьовою на ряд нижче пров'язуємо і повторюємо так до кінця ряда. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. Ми пров'язали перший ряд. В'яжемо другий ряд. Першу петлю кромкову петлю ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо одна лицьова, В'яжемо лицьовою, як звичайно ми в'яжемо, не потрібно спускатися на один ряд нижче. Виворотня, одна лицьова, виворотня, одна лицьова, виворотня, одна лицьова, одна виворотня, одна лицьова. І так в'яжемо до кінця ряда. Останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. В'яжемо третій ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо одна виворотня, одна лицьова на один ряд нижче пров'язуємо лицьовою, виворотня, одна лицьова на один ряд нижче ми пров'язуємо лицьовою, виворотня, одна лицьова на один ряд нижче пров'язуємо лицьовою, виворотня. І так повторяємо до кінця ряда. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею. В'яжемо четвертий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, в'яжемо одна лицьова, виворотня, одна лицьова, виворотня, одна лицьова, виворотня. І так повторюємо до кінця ряда.
Лицьова, виворотня, тобто там, де лицьова петля, ми в'яжемо лицьовою петлею, де виворотня петля, в'яжемо виворотньою петлею. Кромкову петлю останню ми пров'язуємо виворотньою петлею. В'яжемо п'ятий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, в'яжемо одна виворотня, в'яжемо одна лицьова, пров'язуємо на один ряд нижче, виворотня, одна лицьова петля на один ряд нижче пров'язуємо, виворотня, одна петля лицьова на один ряд нижче, виворотня, одна лицьова петля на один ряд нижче, виворотня. І так повторюємо в'язати до кінця ряду. Ось так у нас виходить. Шостий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, в'яжемо одна лицьова, виворотня, одна лицьова, виворотня, одна лицьова, виворотня, одна лицьова, виворотня. І так продовжуємо в'язати до кінця ряду.
В'яжемо сьомий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, в'яжемо одна виворотня, одна лицьова на один ряд нижче пров'язуємо лицьовою, виворотня, одна лицьова на один ряд нижче пров'язуємо лицьовою, виворотня, одна лицьова на один ряд нижче, виворотня, одна лицьова на один ряд нижче, виворотня. І так ми продовжуємо в'язати до кінця ряда. І кромкову петлю ми пров'язуємо виворотньою петлею. Восьмий ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, в'яжемо одна лицьова, одна виворотня, одна лицьова, одна виворотня, одна лицьова, одна виворотня. І так продовжуємо в'язати до кінця ряда. Ось ми пров'язали 8 рядів. В'яжемо 9 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо. В'яжемо одна виворотня, Одна лицьова петля на один ряд нижче пров'язуємо, виворотня, одна лицьова петля на один ряд нижче, виворотня. І так продовжуємо в'язати до кінця ряда. 10 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, в'яжемо одна лицьова, одна виворотня, одна лицьова, одна виворотня, одна лицьова, одна виворотня. І так продовжуємо в'язати до кінця ряда. В'яжемо 11 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, в'яжемо одна виворотня, одна лицьова петля на один ряд нижче ми пров'язуємо, одна лицьова на один ряд нижче ми пров'язуємо. І так продовжуємо в'язати до кінця ряда.
Ми пров'язали 11 рядів, в'яжемо 12 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, одна лицьова, одна виворотня ми в'яжемо, одна лицьова, одна виворотня. І так ми продовжуємо в'язати до кінця ряда. Лицьову ми в'яжемо звичайним способом, не потрібно спускатися на один ряд нижче. Просто в'яжемо одна лицьова і одна виворотня. Ось ми пров'язали 12 рядів візерунка. Це виворотня сторона, це лицьова сторона. У нас повинно получатися таких колосочків 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Це ми ось починали, а витягнутих таких 6 повинно получатися. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А ось це нульовий ряд, маленький колосочок, тобто 6 повинно получатися. В'яжемо 13 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо і всі петлі ми в'яжемо лицьовими петлями до кінця ряда. Пров'язуємо до кінця ряда лицьовими петлями. 13 ряд ми в'яжемо до кінця ряда лицьовими петлями. І останню петлю кромкову ми пров'язуємо виворотньою петлею.
14 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо, не пров'язуємо, і до кінця ряду ми в'яжемо виворотніми петлями. Ось так у нас виходить. В'яжемо 15 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо і в'яжемо всі петлі до кінця ряду лицьовими петлями. 15 ряд ми в'яжемо лицьовими петлями. 16 ряд. Першу петлю кромкову ми знімаємо і всі петлі до кінця ряду ми в'яжемо виворотніми петлями.
Ось ми пров'язали 16 рядів візерунка висоту. Далі візерунок повторяємо з першого ряду по 16 ряд. Це виворотня сторона візерунка, це лицьова сторона візерунка. Повторюємо візерунок з першого ряду по 16 ряд. Як ми починаємо в'язати, ми в'яжемо спочатку нульовий ряд, а потім в'яжемо з першого ряду, повторюємо візерунок по 16 ряд. Я пров'язала ще один рапорт візерунок висоту. Тобто в мене зв'язано два рапорта висоту. Ось такий візерунок у нас виходить. Це дуже-дуже-дуже привабливий візерунок, дуже красивий, в'яжеться дуже легко. Це лицьова сторона візерунка, це виворотня сторона візерунка. Ось у нас так виходить. І ось так. Щиро дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте пальчики вверх, вподобайку ставте. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові відео. На все добре вам, до побачення!